Так от, вміння розпізнавати свій-чужий, воно ключове для виходу із ситуації. Чому? Тому що якщо ти розпізнаєш свого, ти повинен гуртуватися навколо нього, підтримувати, формувати організації, формувати засоби масової інформації, формувати політичних суб'єктів для того, щоб змінити державу. Але перш за все в основі лежить добре розпізнати, хто є свій. Яка мотивація в людини? Хто він по духу, хто він по крові. Це також вкрай важливо, хоча нам всі говорять, що це не важливо і що в результаті. За абсолютно випадковим збігом обставин серед олігархів і серед вищого керівництва держави відсутні етнічні українці. Це випадковість чи закономірність? І тут мова йде не про поганість когось, а про те, що ми, українці, український народ, ми маємо створити для себе певні умови, що є абсолютно природним.